Бім, Бім, Тимоха, малий, морда, привіт. Ти хороша морда, що? Що, розкажи. Ну все, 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 вже я вдома, не сварися.
Так військовослужбовець Сергій Поліщук зустрів свого песика Біма. Вони не бачились майже місяць, протягом якого чоловік лікувався у полтавському шпиталі. 11 травня кулеметник Сергій Поліщук дістав важкі поранення, переломи обох рук, посічені осколками ноги і спину.
Що ти гриз мені? Погриз мені автомата? Бімоха. А? Що? Бім, як діла? На диван не мона.
Таким малим песика Біма військовослужбовець Сергій Поліщук взяв на ринку у Конотопі. Волонтери, які роздавали тварин, не одразу хотіли віддати песика військовому. Боялись, що за ним не буде часу доглядати на передовій.
Пообіцяв, що з ним все буде добре. І все. І так ми почали з ним дружити. З малеча, да? Носив його за бушлатом спочатку, потім все, потім почав бігати.
Сергій Поліщук пригадує, Бім змалечку був непосидючим псом і попереджав військових про небезпеку. Який в нього характер?
Який він був характер? Він все їв, він саме більше з усіх їв. Його було більше, ніж плечі. <laughs> Ну, хороший, він зразу, він саме перший із собак цих трьох у нас почав гавкати, він ще був гавкати. Саме перший почав шукати спосіб відкривати двері. Такий розумний доволі. Він, можна сказати, виріс на війні. Він маленьким туди попав, і він чув і кулі, і обстріли, і все.
Разом із Бімом кулеметник Сергій провів на передовій 9 місяців. За цей час були у Бахмуті, Торецьку, Іванківському та Горіхово-Васильківському, де військовий під час наступу отримав поранення.
У мене тільки відкинуло, ну, оглушило, то таке, тільки відкинуло, бо я ще встав на ноги, бачу цілий, все вроді би при мені. Забіг в посадку, розвернув голову, дивлюся, командир БМП зачепився ногою за люк і лежить, горить вже наполовину. Я просто розвернувся і побіг його стягнути. Подбіг, очепив ногу, скинув його на землю, якраз почав тушити, ну і зразу прийшов другий тур під башню. Там уже мене і зачепило. І нас вже двох звідти відтягували.
Сергій Поліщук розповідає, Бім важко переживав його відсутність і за час розлуки сильно змарнів.
Хлопці за ним дивилися, але толку з того не було ніякого через те, що перестав їсти, почав зустрічати всі машини підряд. Все шукав мене.
Але я зразу, як тільки зміг, як тільки прийшов в себе, зразу почав шукати волонтерів, щоб його забрали сюди.
Перша зустріч Біма із господарем відбулася у Полтаві. Там військовослужбовець проходив лікування. З передової, схудлого на 5 кілограмів Біма, до Сергія привезли волонтери з Рівного.
Він не міг зрозуміти, як так, що тут мене не було, тут появився і таке непонятно. Такий в шоці він був більш в шоці, ніж я.
Але попереду на Біма чекала ще одна розлука з господарем. Поки командир відділення лікувався у Полтаві, собаку привезли у Рівне. Тут за Бімом доглядали доньки Сергія Поліщука – 12-річна Даринка та 9-річна Софійка разом із бабусею. Дружина військового була з ним у Полтаві.
Це доволі був такий приємний сюрприз від волонтерів, від Миколи Панчука, який це все тоді організовував. То це був для його дуже великий сюрприз. Він не очікував, він був дуже радий, що собаку привели до його туди, тому що постійно він так само переживав, а як там Бім.
Зараз Сергій Поліщук проходить реабілітацію, а після одужання планує повернутись до побратимів.
Так, ні, з сім'єю він буде тоді, якщо ти хотіла собаку, от вже є собака, хотіли чи не хотіли.
Але обов'язково з Бімом. Каже, відтепер ніякої розлуки.
З сім'єю він буде тоді, як ми буде сім'я разом, а поки він буде зі мною. Його робота зовсім друга.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.